Вправа 406. Зі складу двома автівками вивезли 3500 кг цукру. На одну автівку навантажили 32, а на другу 38 мішків. Скільки кілограмів цукру навантажили на кожну автівку, якщо кількість цукру в кожному мішку була однаковою? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте дізнаємося, а скільки всього було мішків. Якщо у нас було 32 в одній машині, а 38 в іншій, то дізнаємося їхню суму. Отже, пишемо перша дія, то є 32 плюс 38, і це дорівнює тоді. Ну, це можна записати як 30 плюс 2 плюс 38, і це дорівнює як 30 плюс 2 плюс 38 це 40. І це дорівнює 70. Пишемо в дужках чого? Це буде мішків. Мішків. Це всього. Тобто у нас всього весь цукор, який вивезли, це було 70 мішків. Ну а зараз давайте дізнаємося, а скільки ж цукру було в кожному мішку. То треба 3500, пишемо друга дія, 3500 поділити на 70. І це дорівнює. Тут можна ділити куточком, можна навіть усно було поділити. Але давайте куточком, як ви звикли. Отже, пишемо тоді 3500 поділити на 70. Так, 35 не ділиться, 350 поділити на 70. Ну, це буде 5. 5, 5 на 0 це 0, 7 на 5 це 35. Віднімаємо. Залишок тут буде 0, тут у нас є ще один нолик, сюди дописуємо, отже буде 50. Записуємо, що це дорівнює 50. Пишемо в дужках чого кілограм. Пишемо в одному мішку. Добре. Тобто в кожному мішку у нас по 50 кілограм. На одну автівку навантажили 32 мішки. Давайте дізнаємося, а скільки ж це буде кілограм цукру. Тобто нам треба тоді третьою дією, треба 32 помножити на 50. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик перемножимо. 32 помножити на 50.
Так, 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 5 – 15, плюс 1 – 16, і ще один нолик додаємо, вийде 1600, пишемо. Отже, це буде дорівнювати 1600, пишемо в дужках чого? Кілограм, це в першій автівці. Так, добре. Ну, а щоб знайти, а скільки в другій автівці, є два методи. Або 38 помножити на 50, або від загальної кількості треба відняти те, що відвезла перша автівка. Тобто, простіше, напевно, відняти, пишемо четверта дія, тоді буде від 3500 треба відняти 1600. І це дорівнює. Ну, можна усно, якщо ні, то віднімаємо стовпчик 3500 мінус 1600. Отже, тут у нас в кінці буде 0, тут також 0, 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 15 мінус 6 – це 9, була трійка, забрали одиничку, двійка, 2 мінус 1 – 1. Отже, буде 1900. Пишемо, що це дорівнює 1900. В дужках пишемо чого? Кілограм. Це в другій автівці. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки кілограм цукру навантажили на кожну автівку? Першу пишемо 1600 кілограм, а в другу 1900 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на додавання, множення, ділення і віднімання. На цьому вправу завершено.